якби частково рятує. І далі ми поговоримо з народним депутатом з фракції «Слуг народу» з Юрієм Камельчуком, який є одним з ініціаторів цього законопроекту. Тож для чого, яким чином і який прогноз щодо того, коли цей законопроект вже стане законом і запрацює?
І взагалі, де справедливість? Теж до нього є такі питання. Перше питання, власне, зразу таке складне. Коли ви придумали цей законопроект, ініціювали, питання давно на часі, але ви, напевно, знаєте суспільні настрої, що одразу перша ж реакція у всіх, що це війна для бідних, де справедливість. І от я дуже добре пам'ятаю якось інтерв'ю одного військового, коли йому пояснювали, що не всі можуть воювати, комусь треба економіку будувати, а хтось і донатить. Він чітко сказав: мені не потрібні ці донати, мені не потрібні ці податки, мені потрібно, щоб хтось стріляв, в мене нема людей. От що б ви наперед от зразу сказали от таким військовим, яких явно збурить частково економічне бронювання?
По-перше, дякую, що ви піднімаєте взагалі можливість поспілкуватися на цю тему, адже це дуже важливо. Зрозуміло, що на фоні того, що в нас триває повномасштабна війна і нещодавно у нас вступив в дію закон про посилення мобілізації, це для тих людей, які, можливо, не заглибились, викликає певне непорозуміння. Друге, що хотів би сказати, це те, що над цим законопроектом працювала ціла велика робоча група під головуванням Дмитра Наталухи, це керівника комітету з економіки Верховної Ради України. І цей закон, він розроблявся в синхронізації думок бізнесу, Генштабу, Збройних сил України, тих представників бізнесу, які служать в Збройних силах України. І закон не висмоктаний, так би мовити, з пальця, він пророблявся, не так, щоб десь написався, як то кажуть, на коліні за один день. Відносно того, що він взагалі робить, що він вводить і взагалі, і дехто каже, що, можливо, це стосується, що бідні будуть воювати, багаті будуть працювати і так далі. Це взаємозалежна дуже історія. Адже якщо в бізнесу не буде працівників, то в бізнесу не буде прибутку. Якщо не буде прибутку в підприємств українських в Україні, то не буде податків. Якщо не буде податків, то податки не надходитимуть до бюджету і не будуть використовуватися Збройними силами України. А Збройні сили України використовують саме українські податки для свого існування. А це значить, що не зможе закуповуватися зброя, виплачуватися зарплата. Тому взаємопов'язана абсолютно історія. Друга річ, яку слід пам'ятати, що загалом закон про мобілізацію, він стосується близько 5-6 мільйонів людей. Такого запиту від української армії, від Генштабу немає на таку кількість. Тому в будь-якому випадку все одно люди залишатимуться в економіці. І єдине, що тут найважливіше враховується, це те, що бізнес Коли почали працівники їхні отримувати повістки, починав опинятися в критичних ситуаціях через те, що критично важливі працівники почали зникати з цих підприємств уже. Я маю на увазі тих, хто офіційно влаштований, хто нікуди не переховується, вони отримали повістку, вони пішли воювати. Але існують моменти, коли 3, 5, 10, як на якому підприємстві людей, є дуже важливим з точки зору їхнього досвіду і того терміну, за який вони навчилися те, що вони вміють робити. Це може бути головний інженер, технолог, ще якісь такі люди, яких неможливо замінити одномоментно. І той економічний ефект, який вони роблять всередині підприємства, а відповідно для підприємства, знову ж таки, я повторюю, створюється прибуток, податки, які йдуть до бюджету і на Збройні Сили України, таким чином унеможливлюється можливість працювати прибутково даному підприємству, і це ще більше шкодить економіці, податкам і Збройним силам України. Йде мова про один дуже важливий момент. Хтось буде казати, визначені критичні професії були там і так далі. Ми забираємо момент, що чиновник мудріший, важливіший чи краще розуміє, які саме люди необхідні бізнесу. Тому бізнесу буде надаватися можливість вибрати конкретних працівників з конкретним досвідом і додатково сплачуючи додаткові податки і збори, мати можливість забронювати цю людину не назавжди, а по відповідним показникам бізнесу, по прозорості бізнесу, щомісяця сплачуючи до бюджету, і відповідно українська армія зможе використовувати ці кошти для свого забезпечення. Тільки за такої умови може бути певна кількість заброньована. Робили навіть відповідні прорахунки, моделювання, скільки ж людей теоретично з тих 5-6 мільйонів військовозобов'язаних людей, чоловіків і жінок в Україні можуть бути заброньовані, то при моделюванні приблизно 1-1,5 мільйона максимум заброньованих людей, кошти, які надходитимуть на рахунки казначейства і будуть використовуватися для Збройних сил України, можуть складати від 300 до 400 мільярдів гривень додатково. А це надзвичайно необхідні кошти, які зараз нам не вистачає для забезпечення тих навіть потреб, які вже зараз в зв'язку з посиленням мобілізації виникають.
Пане Юрію, а чи під час обговорень не обговорювали ідею про те, щоб розмір, зокрема, от, наприклад, того самого військового додаткового збору був різний там для малого, для середнього і для великого бізнесу? Бо ми розуміємо, що можливості є дуже різні у великого бізнесу, наприклад, і там у малого.
Дивіться, ви побачите найближчим часом, я думаю, що буквально найближчі кілька днів, реєстрацію додаткових альтернативних варіантів цього законопроекту, в якому передбачено кілька різних моделей. І в двох з них врахована можливість бронювання працівників навіть тим ФОПам, які, знову ж таки, офіційно працюють, в них є оборот, підтверджений, відкритий, прозорий бізнес, тому що хтось знаходиться на формі оподаткування ФОПа, хтось працює як ТОВ там і так далі. Всі ці речі будуть прозорі. Ці показники будуть враховуватися. Про те, що стосується сум, які там, то от якщо якраз ми будемо робити диференціацію, на мою думку, це не зовсім буде правильно. Отут якраз буде вступати якесь таке правило в дію, що бідніші, багатші і так далі. Це має бути однаковий внесок для того, щоб було зрозуміло, що людина виконує надзвичайно важливу роль в даному підприємстві, і цей внесок однаковий для всіх має бути, тому що це ціна того, щоб бізнес продовжував працювати, і водночас армія була забезпечена. Тому сума має бути однакова, але варіації, які будуть зареєстровані і які будуть обговорюватися зі суспільством, з військовослужбовцями, з Кабінетом міністрів, з Генштабом і так далі, серед колег у Верховній Раді, там буде проговорюватися 2-3 варіанти, в тому числі, які стосуються і рівня зарплати, від якого офіційного рівня зарплати можна буде бронювати людей, і, відповідно, який внесок тоді буде пропонуватися, тому що він може бути 20, 25, 30, 35 тисяч гривень і так далі. Ще можливі коригування відносно того, яка зарплата і який внесок, фактично додатковий збір.
Законопроект стосується і ФОПів, і ми розуміємо, що дуже ймовірно більшість айтішників зможе забронюватися. Це теж викличе дуже велике соціальне напруження. Я розумію, що можливо на підприємстві зробити якийсь ліміт, що більше там 25% чи 20%, а от як з ФОПами робити ліміт, щоб всі айтішники не пішли себе бронювати? Бо навіть якщо в нього $1000 зарплата, йому простіше $500 платити військового податку і ті ж $500 на них жити, бо в нього буде, якщо він йде в тилу військовим, в нього ті будуть самі 20 тисяч, в нього не буде жодної мотивації. Як от з ФОПами вирішити, щоб всі ФОПи не позаброньовувались?
Дивіться, ви говорите про тонкий момент, який стосується податків. Це ще буде, власне, обговорюватися, але я вам скажу так. Тобто просто піти зареєструватися ФОПом і завтра забронюватися – це неможливо. Тобто підприємство чи підприємець повинен працювати певний час, сплачувати постійно певні податки, мати офіційно найнятих працівників, незалежно від того, чи це на ТОВ чи на ФОП працює найнятий працівник. І, власне, тільки власник того бізнесу буде вирішувати, хто критично для нього важливий. І не інша ситуація. Тільки таким чином.
Він не зможе забронювати сам себе, якщо це ми говоримо про умовного айтішника.
Ну, фактично така форма не передбачається. Більш того, звичайно, що буде ліміт. Зараз ми обговорюємо про максимально 50%, але це малоймовірна цифра, що така кількість людей може бути заброньована, тому що, знову ж таки, зрозумійте, що це буде велике додаткове навантаження фінансове на підприємство, яке не кожен зможе собі дозволити насправді. І навіть якщо говорити про момент самобронювання самозайнятої людини, то, повірте мені, з зарплати в $1000 $500 комусь віддавати – це дуже накладно, тому швидше це нереальна історія. І тільки, власне, це стосується справді офіційних, відкритих, прозорих бізнесів, які мають можливості і мають досвід роботи і сплати податків, які можуть собі дозволити найбільш важливіше працівників, на чиїх плечах лежить основна робота, чиї знання є надзвичайно цінними, особливо що стосується в розрізі певного часу, щоб підприємство могло адаптуватися або, можливо, навіть пошукати, знайти, підготувати додаткових спеціалістів за півроку, рік там і так далі, і, можливо, відпустити того працівника. Тому що, якщо ми говоримо навіть про IT, то в військовій справі на війні айтішники виконують дуже важливі ролі, і вони там теж надзвичайно необхідні, і вони навіть можуть входити певні з них до військових облікових спеціальностей, які є дефіцитними в армії. Тому це теж буде враховуватися.
Пане Юрію, який прогноз щодо того, коли все ж таки вже питання з економічним бронюванням буде вирішено? Тобто буде прийнятий закон, тому що є інформація, що для уряду, для Офісу президента це зараз не пріоритетне питання, і це зрозуміло, тому що це, так би мовити, непопулярне рішення, яке не підтримується загалом, і воно буде нести певні такі, я думаю, репутаційні неприємні речі для тих, хто буде лобіювати це рішення. Наскільки, як ви бачите, там в кулуарах з обговоренням з колег, тобто який прогноз?
Я не бачу ніяких репутаційних ризиків насправді в зв'язку з тим, хто буде відстоювати це рішення, тому що залежність насправді дуже проста, повторюсь, присутність податків від українського бізнесу в українському бюджеті прямо впливає на можливості фінансування української армії. Тому ми говоримо про пряме фінансування української армії за рахунок податків, за рахунок збереження того бізнесу. Тому для цього і дається ця можливість. Відносно термінів зараз сказати насправді важко, тому що, перше, з технічної точки зору, додаткові законопроекти будуть реєструватися приблизно ще протягом найближчих 2 тижнів. Потім це буде розгляд в відповідному комітеті. Тому швидше за все, що перший розгляд в комітеті буде можливий, напевно, в другій половині липня. Тим більше, що В нас будуть там поїздки різних делегацій і так далі. Тобто беремо до уваги десь так приблизно. Беремо до уваги далі, що обговорення може, скажімо так, затягнутися, погоджуватись між фракціями різними і так далі. Я думаю, що це додатково ще не менше місяця. Хіба що ми побачимо велику зацікавленість колег і швидкі рішення відносно їхніх позицій, тоді це може бути швидше. І якщо не буде ніяких суперечностей відносно фракцій, ми будемо розуміти, що достатня кількість голосів в залі Верховної Ради буде присутньою, тоді буде виноситися це в зал. Тому теоретично, я думаю, що це серпень, прийняття, поки там винесеться в зал, можливо, серпень, можливо, вересень. Хоча насправді було би добре, весь бізнес і всі люди, які справді аналізують дані, кажуть, що як закон про посилення мобілізації, так і закон про економічне бронювання було б добре, якби ми прийняли ще в 2022 році на початку повномасштабного вторгнення, і всі би розуміли тоді правила гри, і всі би розуміли наслідки, які є. І в нас було би легше з обліковуванням всіх даних військовозобов'язаних людей і так далі. Говоримо про той самий додаток «Резерв Плюс» і інші всі історії. Але, на жаль, війна затягнула нас в такі процеси, які не можна було швидко вирішувати, тому важливіше було робити те, що робили, захищатися, шукати зброю і так далі. Тому ми приступаємо тільки зараз. Бізнесу хотілося би бачити це якомога швидше, тому що так він може планувати свою подальшу діяльність, мати відповідні довгострокові контракти і, відповідно, знову ж таки, до цього прибуток, податки, фінансування армії.
Може, все-таки почала і закінчу військовими, які обурені. От хтось каже, ну, я теж хочу працювати, платити 20 тисяч податку, верніть мене назад в тил. От що зробити з військовими, які, ну, вже хочуть демобілізуватись, не можуть, бо нема закону. І вони кажуть, я теж, чому так несправедливо? Тому що мене мобілізували, когось ні. От як їм пояснити, що у вас нема такої можливості, хоча в них була, можливо, дуже висока зарплата до мобілізації?
Дивіться, це ж рішення, ще раз повторюсь, прийматиме не працівник, а працедавець. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про цей момент справедливості, я не хочу ні на кого там перекидувати якісь зобов'язання, але все ж таки ці ініціативи, вони мали виходити від Міністерства оборони і від синхронізованої позиції з Генштабом на самому початку. При всій повазі до нашої інституції Верховної Ради України, в Верховній Раді немає достатньої кількості спеціалістів, які можуть точно сказати, які потреби в Генштабі і на кого ми можемо коли розраховувати. Більш того, є другий момент, який абсолютно неможливо вирахувати, це те, наскільки Росія буде і продовжувала протягом цих 2 років нарощування своєї власної військової сили і використання тієї кількості зброї, ракет, і те, що їй допомагав там, наприклад, Китай, Іран, Північна Корея і інші якісь країни, не можна було передбачити цей масштаб. Тому донедавна, допоки, я вважаю, відносно стабілізувалася певна ситуація з тим, що ми утримуємо фронт. Росіяни не захопили жодного великого міста за довгий час. Ми наростили свої можливості з дронами, з ракетами, з морськими дронами і так далі. Зараз загалом військове керівництво країни може зрозуміти і може допустити цей момент, що тепер відносно легше, відносно періодів попередніх 2 років, можна буде планувати майбутнє, майбутню кількість військових, яка необхідна, адже зараз ще не забезпечені повністю військові підрозділи, тому говорити про те, що завтра вистроїться черга і з'явиться сотні тисяч заброньованих людей, ми не можемо цього говорити. Мобілізація триває, люди причому йдуть і заключають контракти. Один з варіантів тих, хто ще не пішов до війська, це заключити контракт. А наступним етапом, я думаю, що має бути розробка законодавства, як було доручено Верховною Радою для Кабінету міністрів і Міноборони, розробка законодавства відносно демобілізації тих, хто зараз служить. Ось тут то ця точка буде моменту справедливості для тих, хто не може миттєво повернутися на своє робоче місце і бути обраним своїм працедавцем як тією людиною, яка є надзвичайно важливим фахівцем, і за цю людину будуть сплачуватися додаткові збори. Тому ми насправді мусимо прийняти ту ситуацію, як вона є. До цього було складно щось планувати, зараз трішки легше. Як буде ще закон про демобілізацію, то частина військових, які служать дуже давно, хтось, можливо, навіть з 2014 року, зможе піти на заслужений відпочинок і піти працювати. А ті люди, тих 5-6 мільйонів військовозобов'язаних, які в Україні ще є, будуть проходити ось через цей ось етап, або бути заброньованими, якщо вони є надзвичайно важливими спеціалістами, або заключити контракт, або бути мобілізованим. І, до речі, до тих, хто самостійно ходить до ТЦК і заключає контракт, зовсім інше ставлення навіть в військових частинах там і так далі.
Отже, як ви